Усі подробиці про ось цю загадку від B Y D. Нова Tesla Model три вже почала попередні продажі, а Chery дивує новими фактами про свій exeed sterra. Про ці новини ми поговоримо у нашій рубриці Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy і це рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про цікаві та корисні новини з ринку китайських електромобілів. Там завжди щось цікаве виходить і цікаво відбувається. Виходять нові круті, крутезні просто авто, якісь оновлення та ще багато чого. От, наприклад, якось ця загадка від B Y D. От вийшло воно собі там спочатку у вигляді концепту, зараз уже серійна версія, нібито збирається випускатися. І ми вже неодноразово вам про нього розповідали у наших новинах, але сьогодні новини будуть відрізнятися про цей B Y D. Адже зараз ми розповімо вам, які зміни сталися від концепту до уже майже серійної версії, та розповімо те, чого не розповідали в минулих новинах, тому що стало відомо багато нової інформації про те, які ж фішки в цьому авто будуть, як він може бути позашляховиком з кліренсом у чотирнадцять сантиметрів. Так, це смішно, я знаю, я бачив ваші коментарі і поділяю їх з вами. Тому поговоримо зараз про майже усі нюанси цього електромобілю, які зараз відомі, звичайно. Ну, по-перше, відмінність у дизайні. Комусь може здаватися, що зміни мінімальні, комусь навпаки. Із очевидного, це менш агресивний дизайн, як ми вже вам казали. Значно змінено бампер, змінені фари та капот став більш звичайний. Логотип у вигляді ієрогліфу отримав можливість світитися, а світлодіодна монобровка стала роздільною. Цікаво, що є можливість замовити авто з ось цією темною накладкою без полос, щоб була просто чорна накладка. Ззаду менш помітні зміни, а саме це зменшили дифузор, а також трішки змінився світловий плавник, який сигналізує при гальмуванні. Але виглядає ззаду він все ж таки жирно. Song L має активний задній спойлер з електроприводом, який може підніматися та опускатися автоматично в залежності від вашої швидкості, або ж можна самому зафіксувати його як заманеться. Song L отримав безрамні двері, і це дебют для B Y D, адже раніше вони такого не робили, бо були впевнені, що з таким форматом дверей важко досягти гарної шумоізоляції. Щоб відкрити двері, потрібно натиснути на кнопку, і вона сама відімкнеться і виїде прихована ручка. Також B Y D має камери у дзеркалах і у крилах. Цікаво, що камери у крилах слугують для системи охорони автомобіля, і у нижчих комплектаціях їх не буде. Цікавий ще момент з колесами, а саме те, що вони йдуть різного діаметру на різних комплектаціях. Тобто на задньому приводі колеса будуть дев'ятнадцятидюймові, а на повному приводу двадцятидюймові. А от що тут цікаво, так це те, що задня колія буде на два сантиметри ширша, ніж передня. B Y D тестували показники керуємості автомобіля при однакових коліях передній та задній, а також коли вони різні, а саме коли задня ширша. І показники були на користь другого варіанту, адже при ньому керуємость була краще. Два варіанти. Задньопривідна версія з двигуном потужністю двісті тридцять кіловат, це триста вісім кінських сил, а також повнопривідна версія із двома двигунами з максимальною потужністю триста вісімдесят кіловат, це п'ятсот десять кінських сил. Максимальна швидкість обмежена двісті одним кілометром на годину, а розгін до сотні повнопривідної версії становить чотири і три секунди. Song L працює на електронній платформі три нуль і матиме акумулятор L F P Blade і, звичайно, технологія Cell to Body. А от що ще дуже цікаво, це технологія B Y D Disus C. А точніше, це навіть система. Ще вона перекладається як хмарна колісниця, тобто повинні виникати відчуття, нібито ти їдеш на хмаринці. Така система є у Denza N сім, а також на топові Хани і Танг вона прилетіла з оновленням. Тому зараз ми розповімо вам детальніше про неї. А саме, що вона вміє. По суті, це електронне регулювання підвіскою автомобіля. За допомогою цієї системи можна вивести його ходові якості на нереально комфортний рівень, де максимально зменшиться тіліпання людини у салоні під час їзди по нерівним дорогам, зменшується клювання передка під час гальмування, а також підйому передка під час розгону. Зменшується крін під час маневрів. Друзі, це дуже прикольна технологія і система, яка виводить відчуття від керування авто зовсім на якийсь інший рівень. Тому, коли B Y D Song L почне продаватись, ми обов'язково одразу вам про це розповімо. Ну а коли це станеться, ви зможете замовити його через компанію ChargeSpy. Ну а поки що, доки він ще не вийшов, ви можете звернути увагу на авто з пробігом або ж на будь-який інший китайський електрокар і можете подивитися на нього через наш телеграм-бот EVLAND, де дуже просто дивитися на авто, вибирати та ще й дивитися їх параметри. В цьому боті підібрані усі обяви з китайського ринку електромобілів, е, з пробігом, а також навіть є і нові варіанти, тому що там є обяви і від дилерів якихось салонів в Китаї. Тому користуйтесь цим ботом і ви реально кайфанете від цього. Ну а якщо у вас вже є електромобіль і у вас чомусь до сих пір рідний китайський порт джі бі ті, то наша компанія ще переобладнує електромобілі з китайського порту джі бі ті на дуже розповсюджений усюди чадемо. А також ще є пакет Єврочардж. Ну, це при замовленні авто, я ще трішки пізніше про це розповім. Але якщо вам потрібно і ви хочете реально користуватися портом чадемо, який дуже розповсюджений у Європі та у нас в Україні, то, будь ласка, звертайтеся до нашої компанії.
А зараз новина для любителів Тесли. Нова Tesla Model три нещодавно була представлена у Китаї, тобто це оновлена версія Tesla три. І вона почала вже попередні продажі у Китаї, а це означає, що через нашу компанію ви вже можете замовити собі новеньку Tesla Model три. Але про це трішки згодом, а зараз ми поговоримо про те, що змінилося у новій Теслі. Передпродаж нової версії Tesla Model три вже розпочався, оскільки вона тепер продається на офіційному веб-сайті Tesla China за ціну від тридцяти шести тисяч доларів до сорока однієї тисячі доларів. Поставки анонсовані на четвертий квартал. Це перша серйозна підтяжка обличчя за шість років з моменту виходу трійки у дві тисячі шістнадцятому році. Екстер'єр нового автомобіля має нову закриту передню частину, нова форма фар стала більш вузькою, а світлодіодні денні ходові вогні стали більш впізнаваними. Передня кришка або ж капот запозичила елементи дизайну родстера. В цілому дизайн більш лаконічний, а також прибрані противотуманні фари. Нова Model три також поставлятиметься з двома новими варіантами фарбування – Star Grey і Flame Red. Збоку автомобіль мало чим відрізняється від поточної моделі, однак нова форма подвійних п'ятиспицевих коліс і більш спортивна форма оптимізують запас ходу і знижують рівень шуму. Задня частина автомобіля не зазнала особливих змін, окрім задніх фар, стиль яких був скоригований і він добре відповідає фарам. А ми ж усі знаємо, для чого робиться весь цей рестайл. Колись компанія Apple весь світ навчила, як робити правильно ось такий маркетинг. Тому ніякий бампер, фара, я думаю, навіть диск, можливо, від попередньої Тесли не підійдуть під нову Tesla Model три. Тому я й кажу, що це як з айфонами і з історією з чохлами на них, на нову версію. Від старої ніяк не підійде. Нова Model три пропонується у двох версіях: із заднім приводом і повним приводом, причому ще й великої дальності. Версію із заднім приводом пропонують за тридцять шість тисяч доларів і вона може проїхати шістсот шість кілометрів. Це двигун на сто дев'яносто чотири кіловати, а саме двісті шістдесят чотири кінські сили, із максимальним крутним моментом триста сорок ньютон на метр. Версія з повним приводом має вартість сорок одну тисячу доларів, пропонує сімсот тринадцять кілометрів запасу ходу і двигун потужністю триста тридцять один кіловат, а саме чотириста п'ятдесят кінських сил та п'ятсот п'ятдесят дев'ять ньютон на метр максимального крутного моменту. Нова версія також пропонує нове покоління системи стабілізації кузова автомобіля. Для порівняння, стара версія з повним приводом Performance коштувала сорок п'ять тисяч сімсот доларів, І виходить, що нова трійка у топовій комплектації на п'ять тисяч доларів дешевша. Ціна дешевша, але запас ходу збільшився, оскільки стара Model три могла проїхати лише шістсот сімдесят п'ять кілометрів. А зараз трохи про те, як вона змінилася усередині. Всередині є центральний ер ка-панель, який можна нахиляти. Стиль салону автомобіля оновлений і більш сучасний. Також модернізували динаміки салону, а сидіння отримали вентиляцію. Крім того, оновлено багатофункціональне кермо. Кермові пелюстки прибрали, а функцію індикаторів інтегровано у саме кермо. У нову Model три також додали досить якісне освітлення салону. Ззаду присутній той самий восьмидюймовий ер ка-екран, що й в новій Tesla Model S, який підтримує регулювання підігріву сидінь, потік повітря в кондиціонері та відтворення музики і відео. А ще в новому автомобілі встановлені нові бічні подушки безпеки. Як замовити Теслу? Ну, по-перше, важливо знати, що через компанію ChargeSpy вже її можна замовити, але потрібно розуміти, що це не так швидко, адже декілька місяців піде тільки на її виготовлення, тобто це попереднє замовлення, а потім ще якийсь час буде вона їхати до нас в Україну. Тому це все займе немало часу. Але якщо ви все ж таки хочете замовити собі цю Теслу, чи будь-яку іншу, чи будь-яке інше взагалі авто через нашу компанію, то ви повинні розуміти, що воно приїде до вас з крутим пакетом Єврочардж. А саме, що таке Єврочардж? Це коли а, ваше авто приїжджає до вас вже з укомплектованим зарядкою на сім кіловат, вже з переобладнаним портом на чадемо, це більш розповсюджений порт у нас в Україні, а також у всій Європі, а також можливість керування усім цим балетом через фірмовий додаток ChargeSpy, де ви можете керувати зарядкою, можете виставляти її потужність як на зарядному порті основному швидкісному, так і на повільному. Ну а також ще така солоденька, навіть вишенька на цьому тортику, це ось цей девайс, який допоможе перетворити ваш порт чадемо на сі сі ес два Combo, і ви зможете заряджатися просто будь-де. Але цей девайс не входить в цей пакет Єврочардж, це вже окрема доп-функція, яку ви можете собі придбати, а точніше девайс. І з ним ви взагалі забуваєте, де яка станція там знаходиться, куди потрібно їхати, де менше черги, просто вриваєтесь на будь-яку станцію та заряджаєтесь де хочете. Усі контакти у описі до цього відео. На автосалоні у Ченду компанія Chery, звичайно, не могла не показати свій реально цікавий позашляховик Exeed Sterra E T. І з'явилися нові подробиці, про які ми вже хочемо зараз вам розповісти. Раніше автомобіль дебютував в автосалоні в Шанхаї в квітні. Цього разу оприлюднили інтер'єр. Після запуску Sterra E T буде безпосередньо конкурувати з Xpeng джі дев'ять та ай ем ел ес сім. Exeed – це бренд високого класу від Chery.
Спереду закрита решітка радіатора вказує ідентичність автомобіля. Світлодіодна світлова стрічка проходить через передню панель, а під світловою стрічкою розміщено англійський логотип Exeed. Точно відомо, що Sterra E T буде доступний у двох конфігураціях силового агрегату, а саме задній двигун і передній плюс задній, забезпечивши їй варіант з повним приводом. Крім того, автомобіль матиме три ємності батареї – шістдесят, вісімдесят два та сто кіловат на годину, що забезпечить запас ходу на електричній енергії від п'ятисот до семисот кілометрів. Як позашляховик Sterra E T побудований на повністю електричній платформі E O X. Збоку автомобіль має безрамні двері та висувні дверні ручки. Автомобіль їздить на двадцятидюймових або двадцятидвохдюймових колесах. Загалом це дуже гарний електрокар з досить привабливим дизайном. Ну, це так, на мій розсуд. А от що реально вразило, це його салон. Всередині мінімалістичний інтер'єр. Фізичних кнопок майже немає, за винятком довгої прямокутної панелі приладів, плаваючого центрального екрану керування та напівплоского керма овальної форми. Центральний екран управління має вбудований топовий чіп Qualcomm Snapdragon вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Зверніть увагу на так звані дувчики. Їх що, немає? А як же їздити у спеку? Не хвилюйтеся, насправді виходи кондиціонера приховані. Бездротова зарядка доступна на центральній консолі. Інші конфігурації включають динаміки в підголівниках і автоматичну систему ароматизації. Автомобіль має п'ятимісну компоновку. Усі сидіння обтянуті шкірою та підтримують електрорегулювання, обігрів, вентиляцію та підставки для ніг. Пасажири на задніх сидіннях мають доступ до незалежного виходу кондиціонера. Крім того, Chery стверджує, що кабіна включає в себе двадцять чотири технології N V H, тобто шум, вібрація та жорсткість, включаючи тришарове ущільнення дверей, шестиміліметрове двошарове віконне скло та звукоізоляційне багатошарове скло для переднього лобового скла. Ні, ну якщо таке і справді буде, то тоді ви в салоні навіть сигналу автомобілю ззовні не почуєте. Але, звичайно, я жартую. Насправді це реально тихе авто, яке от спроєктовано конкретно з такою метою. І це дуже круто. Це вже відрізняється від тих Chery Tiggo, Q Q, які <laughs> більше як бляшанки з-під пива їздили, ніж автомобілі. Як я й казав, це дуже цікаве авто, і ми дуже чекаємо на його вихід на ринок. А коли це станеться, ми обов'язково вам про це розповімо. Ну а поки що, якщо ви шукаєте собі електромобіль і у вас є якісь складнощі або ви не можете оприділитися, то Користуйтеся нашим телеграм-ботом EVLAND, через який можна е, не просто дізнатися, які є авто, а ще й всю інформацію про них, а взагалі більш детально про усі функції боту, про те, на що він спроможний, розповідав Олег у ось цьому випуску. Тому е, не полініться, подивіться на нього, ми реально вклали туди душу і розповіли те, як взагалі ця ідея зародилася, як вона реалізувалася і що реалізувалося, а що планується ще реалізуватися. Тому обов'язково подивіться це відео та користуйтеся нашим ботом. Що ж, а на цьому всі новини. Я сподіваюся, вони були цікаві і сподобалися вам. Ну, а я нагадую, щоб ви підписувалися на усі соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Також не забувайте підписатися на нашу телеграм-групу, де ми дуже полюбляємо спілкуватися з вами, підписниками. Ну, а також це як така велика, вже двохтисячна по кількості підписників родина електровласників, які друг другу один одному допомагають. Ну а також підписуйтесь на наш канал на YouTube, у нас дуже багато цікавих відео для вас. На цьому все. З вами прощаюся. Всім бувайте!